Ні, тепленько.
Тепленько. Дуже класно. Придавлюю і промащую до самого коліна. Не тягну волосся.
Ні.
Шикарно. Нанесла раз. Проходжусь, поки в мене є шпатель, вона м'яка, я можу ще раз її промазати саме шпателем. Коли я її промазую, дівчата, вона а, ту температуру, в якій вона працює. Тобто вона зараз відчуває, да, яка шкіра, тепла, не тепла. Боляче?
Ні, нормально, нормально.
Бровки якось зігнули.
<laughs> Я-
Нанесли. Тобто вона підігріта, прям м'ягесенька. І з цієї сторони.
Мені навіть ніколи ще не робили пасту, тому я вперше.
Так, беремо нашу руку. Нам треба, щоб цукрова паста прилипла до ваших пальчиків. Ми починаємо ще разочок промазуємо, але не давимо, щоб вам не тягнути шкіру. Ну, за волоски не тягнути.
Мгм.
І я підбираю її, да, щоб вона в мене на пальчиках була. От. Пальці не розтопирюйте, завжди от тримайте в одному положенні. Це вже якщо ви будете дуже багато працювати і вмієте контролювати пасту, тоді ви можете з нею як завгодно. Але поки, якщо ви не дуже її контролюєте, то тримайте їх разом, <laughs> не розтопирку. Готові на отрив. Робимо натяжечку, робимо отрив, дивимося, як паста, як клієнт, вроді норм. Поїхали далі. Отрив. Подивились, заспокоїли, вроді норм. Перенатяжечка, отрив. Подивились, заспокоїли. Ці перші знайомства, да, як воно тут на кожі відривається, це все треба в нас зрозуміти. Промазали, заспокоїли. Шикарно.